Друзі, чотирнадцятого числа в Німеччині місцеві вибори. І, чесно кажучи, мене вже нудить від цих новин. Політики по колу повторюють одне й те саме. Вигнати українців, міграція, змусити більше працювати, урізати соціалку, реформувати бюргергельд, підвищити податки або не підвищувати податки, кому підвищувати податки і все таке інше. Одне й те саме по колу вже три тижні, кожен тиждень одні й ті самі заяви. Слухаєш і дежавю кожного дня. Але знаєте що? Поки ми крутимося в німецькому колі, у сусідів відбуваються не менш важливі події. І вони напряму впливають на нас із вами. Сьогодні говоримо про Норвегію, Польщу, Чехію, Угорщину і Францію. Норвегія майже в Є С, але не зовсім. Вибори там ідуть, але про Є С там майже ніхто не говорить. Хоча шістдесят відсотків торгівлі залежить від Євросоюзу. Політики роблять вигляд, що країна незалежна, хоча фактично живуть за правилами Брюсселя. Для нас це важливо, бо саме в Норвегії енергетика, газ та електрика. І будь-яке рішення там б'є по всій Європі. В Польщі медичний стоп для українців. Уряд хоче урізати безкоштовну медичну допомогу українцям без страхування. Під удар потрапляють реабілітація, стоматологія та санаторії. Винятки – це діти, поранені та ті, хто має страховку, звісно. Не думайте, що я вам даю неактуальну новину, це не те, що президент наклав вето на схожий закон. Це пробують зробити знову, але через парламент. В Чехії референдум як нова зброя. Лідер виборів Андрій Бабіш хоче закріпити право на загальнонаціональні референдуми. Каже, ні, ми не будемо голосувати за вихід із Є С чи НАТО. Але критики попереджають, що такий закон дасть інструмент ультраправим і популістам для чеського Брекситу. Також неочікувано гарні новини із Угорщини. Мадяр жме Орбана. В одному селі стартували дві компанії. Орбан і його партія Фідес проти нової партії Тиса із Мадяром. Мадяр говорить про лікарні, освіти, ну і достойне життя. А про що політики <laughs> ще розмовляють? Орбан, звісно ж, свою платівку не міняє, про хаос Брюсселя розповідає, розпад Є С і війну через Україну. Для нас же очевидно, якщо цими виборами і Орбан і не впаде, і не піде, все одно подібна ситуація грає на руку для України і, відповідно, для нас, українців. У Франції криза, яка може вдарити по євро. Макрон втрачає вже четвертого прем'єра за три роки. Опозиції зліва і справа набирають силу. Генеральний страйк оголошено на десяте вересня, тобто жовті жилети повертаються, а борг країни сто двадцять відсотків В В П. Це не Греція, це набагато серйозніше. І якщо Франція впаде, постраждає увесь євро. Ось такі новини. Давайте будемо розбиратися із ними, але перш ніж почнемо, в мене є одне прохання до вас. Ви бачите, я додав останніми тижням огляд новин по всіх країнах Є С у фокусі нашого біженського життя у Європі. Ми тут живемо, ми тут надовго, якщо не назавжди. І ми повинні розуміти, що відбувається в Європі.
Я не оглядаю тут хайпові різні кримінальні новини чи катастрофи, стрілянина в Єрусалимі, афганці черговий раз зробили напад із ножем, в Лісабоні фунікульор зірвався. Тут такого не буде ніколи. Подібні новини не впливають на наш з вами світогляд і не формують наш все ж таки західноєвропейський менталітет, не дає розуміння справжньої Європи. Ми повинні розуміти логіку і всі політичні процеси, а не жити в цих ідеальних грозах про Є С. Я думаю, поживши тут, ми вже з вами зняли рожеві окуляри і тепер пора розбиратися, що тут до чого дійсно відбувається. Постійний моніторинг п'ятнадцяти країн Є С займає багато часу, а проживають в цих країнах набагато менше людей, ніж в Німеччині чи Польщі. Тому і у вас, хто проживає в цих країнах, і є вакуум подібного контенту. Я хочу виправити це. Але такий перехід спричиняє падіння переглядів. І, відповідно, мене це дуже демотивує. Тому мені потрібна ваша підтримка через спонсорство на YouTube. Посилання в описі під цим відео. Більше підтримки, більше роботи я вкладатиму. Більше якості ви отримуватимете. Ви ж бачите, що я не сів десь у спальні чи туалеті і не навалив вам на телефон одна новина, один заголовок. Вісім хвилин пожував соплі, з них дві хвилини по суті. Я готую матеріал, пишу текст, аналізую новину. Я не спеціаліст з усього, звісно, і не геополітик, звісно, і не експерт. Я вмію працювати з інформацією і належно виокремити цікаві для нас новини, перекласти їх і адаптовано, коротко і динамічно вам подати вже фактчекнуту інформацію із пристойного видання. Це все займає час. Для мене два чи п'ять євро, вам пристойне джерело новин і аналітики. Ситуація він-він, як на мене. Тому, як мінімум, лайк, підписка і телеграм, і поперли до новин. А ви знали, що в Норвегії немає Є С? Тобто країна не член Євросоюзу, але живе за його законами. І норвежці при цьому переконані, що вони незалежні. Сьогодні у Норвегії вибори, але Є С там як привид. Усі його бояться, усі ним користуються, але ніхто не хоче згадувати. Норвегія не член Є С, але в єдиному економічному просторі. Це дає доступ до ринку, але без права голосу. шістдесят відсотків торгівлі Норвегії із Є С, дві третини експорту туди ж. Норвегія ніби знімає квартиру в Євросоюзі, їсть із холодильника, користується пральною машиною, але ключів від квартири немає. Політики мовчать, бо так вигідно. п'ятдесят п'ять відсотків норвежців проти членства в Є С. Лише три-чотири відсотки вважають тему Є С важливою для виборців. У Брюсселі майже немає норвезьких журналістів. Новини про Є С просто кудись зникають. Політики в Норвегії справжні ілюзіоністи. Вони ховають питання Є С під килимом, бо будь-яке обговорення може коштувати їм рейтингу і, відповідно, голосів.
Ну хоч не бігають і не кричать про мігрантів, і то добре. Тож вибори в Норвегії нагадують театр. Декорації змінюються, актори грають ролі, а сюжет той самий. Лейбористи ведуть у рейтингах двадцять дев'ять з половиною відсотків і обіцяють захищати Європейську економічну зону. Популісти хочуть перегляду угоди, але знають, що це нереально. Реально ніхто не може змінити цей курс, максимум якась косметика може відбутися. Тож виникає питання таке, чи можна назвати це вибором, якщо всі варіанти ведуть до одного ж і того? Але є одне але. Є С через розетку. дві тисячі двадцять другий. Європа підняла ціни на електрику, Норвегія експортувала енергію і заробили мільярди. Але прості норвежці отримали космічні рахунки. Уряд злякався нових правил Є С, впав, а потім вигадав субсидії. І отут Є С уже не десь там, а в кожному домі, у платіжках за світло. І саме тоді норвежці відчули, хто реально керує їхнім енергетичним ринком. Норвегія живе в парадоксі. Вона проти Є С, але залежить від нього більше, ніж визнає. Політики обіцяють незалежність, але виконують чужі закони. Це вже не про балансування, це ілюзія вибору. Тож скажіть, після цієї новини ви вже не будете дивуватись, коли щось подібне відбуватиметься із Україною в Євросоюзі. І е, ті, хто не в темі, здивуються, може протестуватимуть там якось внутрішньо від несправедливості. А ми вже не здивуємось, бо знатимемо цю логіку. Отак, новина за новиною, випуск за випуском, ми і сформуємо в себе справжні європейські цінності, без рожевих мрій блакитного дитинства. Польща знову змінює правила для українців. Уряд ухвалив проект закону, який обмежує безкоштовну медичну допомогу для тих, хто не має страхування. Нагадую, зараз лікування для українців фінансується напряму з держбюджету. Тобто ті, хто приїхав після двадцять четвертого лютого двадцять другого року, можуть отримати медичну допомогу і ліки на тих самих умовах, що й застраховані поляки. Тепер це може змінитися. У новому проєкті уряд пропонує скоротити одинадцять видів послуг для незастрахованих. Під удар потрапляють санаторне лікування, реабілітація, стоматологія та інші додаткові сервіси. Винятки є – це діти до вісімнадцяти років. Звісно, хто має страхування, ця новина взагалі для нього не новина. І, звісно, ті, хто отримав поранення внаслідок війни, продовжують лікуватися безкоштовно. Чому так стається? Уряд прямо каже, треба зменшувати навантаження на систему та витрати бюджету і захистити інтереси застрахованих польських громадян. Але важливий тут є нюанс. Попередню спробу обмежити доступ до медицини заблокував президент Кароль Навроцький, наклавши вето. Тепер уряд пропонує знову, тільки в іншій формі. От і маємо питання, чи це справедливий баланс між допомогою і можливостями держави, чи це перший крок до ще більших обмежень для українців у Польщі. І також це рішення, якщо його таки приймуть, буде напряму е, конфліктувати із е, тимчасовим прихистом, який прийняв Європарламент. Тому подивимось, що буде. А поки ми рахма ліземо в Євросоюз і НАТО, в Чехії лунають протилежні думки. У Чехії зараз новий скандал. Андрій Бабіш і його партія АНО, які лідирують у виборах, пропонують закон про загальнонаціональні референдуми. Звучить красиво, люди самі вирішуватимуть, але критики кричать, це може стати зброєю для антиєвропейських сил. АНО – це чеська партія, акція незадоволених громадян. Зараз вони найбільша партія в країні за рейтингами. Бабіш вже був прем'єром з дві тисячі сімнадцятого по двадцять перший роки. І ідеологія АНО – це популізм із домішкою центристських ідей. На практиці обіцяють підвищення соцвиплат, захист простих людей, але при цьому виступають проти частини політики Є С, наприклад, Green Deal і міграційна політика. У Європарламенті АНО входить до нової групи «Патріоти для Європи», яку ініціював, секундочку, секундочку, Віктор Орбан. Коротше, все про них тепер нам ясно. АНО хоче впровадити закон, щоб дозволити загальнонаціональні референдуми з ключових питань. Офіційно Є С і НАТО не обговорюються. Але АНО паралельно обіцяє воювати із Green Deal та пактом про міграцію. А це вже безпосередньо торкається і українців в Чехії. На словах ніяких референдумів про Є С чи НАТО. На ділі закон дає інструмент, яким легко скористаються популісти. Прем'єр Фіала попередив, що це зближує АНО із ультраправою Ес Пе Де і Стаціло. Обидві сили відкрито мріють про вихід із Є С і НАТО. І от Ем Зе Ес Чехії теж б'є вже на сполох відкрито. Це, кажуть вони, небезпечний план, який може стати троянським конем для антиєвропейських сил. Тож у Чехії це не просто дебати про закон, це питання стратегічного курсу. Європа чи політична ізоляція. АНО має тридцять один відсоток у рейтингах, лідер гонки. Але самостійно сформулювати уряд вони не можуть. Партнери по коаліції визначать, чи стане цей референдумний закон реальністю. Бабіш – майстер угод, і якщо для збереження влади йому треба буде домовитися з ультраправими, він домовиться. Тож, як ми з вами бачимо, Є С – це не тільки про інвестиції і про спільний економічно-правовий простір, це часом і дуже незручні зобов'язання. А НАТО, коли війни немає і не передбачається, взагалі становиться токсичним тягарем. Але тут, як в анекдоті, полковник, що біжить у мирний час, викликає сміх, а в воєнний – паніку. Угорщина, село Кече, населення близько п'ятдесят людей. І саме тут стартують одразу дві компанії – Фідес Віктора Орбана і Тиса Петра Мадяра. Мадяр починає із символіки, пішки йде від Балантюзера до Кече. Каже, ці два пункти про дві епохи.
Гюрчань і Орбан. двадцять років корупція, криза і одна велика застигла система. Його меседж простий і різкий. дві тисячі двадцять шостий рік не просто вибори, це останній великий час народження функціонуючої держави. Мадяр б'є по головному, обіцяє країну, яка дає гідне життя, інноваційну економіку, державу не іграшку кількох олігархів, а базу для процвітання всіх угорців. Якщо хтось давно не був в Угорщині, то я вам так скажу. Вночі е, неможливо просто знайти е, було ні готеля, нічого. Е, поїсти також, е, е, коли їдеш через Угорщину, по дорозі майже ніде. Ось, і е, взагалі е, відчуття такої стагнації і розрухи. Якщо хто може не виїжджав за рамки Будапешту, то я вам скажу, ситуація там зараз взагалі недобра. І продовжуємо, тому що у Мадяра конкретика є. Охорона здоров'я і соціалка мають служити людям. Профілактика, догляд, повага до гідності як базовий принцип. Освіта готує молодь до двадцять першого століття. Демократія не на папері, а в реальному житті. Також він стосовно зовнішньої політики каже: кінець ролі палиці між спицями. Угорщина має бути надійним членом НАТО і Є С. Не токсичним гальмом, а конструктивним партнером. А тепер про гроші. Фідес запускає масштабну контратаку, мовляв, Тиса підніме податки. Підстава для кампанії – фраза заступника голови Тиси Золтана Тара. Він сказав на відкритому форумі: податкові плани не обговорюємо, бо опоненти все перекрутять. Ну так і вийшло, в принципі. І додав: багато можливо, треба перемогти, а там все можливо. Фідес вже вивісив плакати. Тема – податкові погрози від Тиси. Очевидно, це стане однією з головних ліній атаки влади. До речі, якщо ви не бачили, нещодавно була також відчуття у Угорщині, що там Зеленський балотується у прем'єри. А ми повертаємось, тож очевидно, що це стане однією з головних ліній атаки влади. Контраст у стилі кампанії теж промовистий. Мітинг Тиси відкритий, доступний кожному. Подія Фідесу Кече за парканом. Поліція щільно перекрила маєток. Журналістів, звісно ж, не пускають. Раніше преса могла ставити питання прямо біля воріт. Тепер ні. Тепер давайте про Орбана і про його велику картину світу. Прем'єр говорить про геополітику і катастрофи. Якщо слідувати політиці Брюсселя, країну чекає хаос. Каже, бюджет Є С на дві тисячі двадцять восьмий — тридцять п'ятий роки може стати останнім спільним бюджетом. Є С у стані розпаду і фрагментації. Продовжиться так, і Союз стане похмурим прикладом благодійного експерименту.
Про війну в Україні теж є теза. Мовляв, між ЄС і Росією йде фінансова конкуренція. Зараз перемагає, по його версії, Росія. Європейці слабшають, а ми хворіємо. Україна розділена. Європа говорить про гарантії безпеки, але це нібито означає про поділ України. І це зараз є новина, якщо не бачили, про те, що Орбан вже озвучує оці старі російські наративи про українців трьох сортів, про розділ України і таке інше. Ось. І, а внутрі в політиці Орбан також додає: ми не проти України, навіть можемо підтримати стратегічну угоду ЄС-Україна. Але із таким попередженням, що членство України нібито заведе ЄС у війну. Ще одна велика теза Орбана про борги. ЄС працює над спільним боргом з Україною. Прем'єр порівнює це з планом, який існував під час створення США. Логіка проста: спільний борг – шлях до війни і фінансового ризику для Союзу. Далі Орбан повернувся до внутрішнього і дві дороги для Угорщини. Перша – йти за Брюсселем, і, каже він, катастрофічний хаос. Саме це нібито станеться, якщо до влади прийде Тиса. Друга – це мир, сімейна політика і суверенітет, тобто його курс. І завершує, звісно, жорстко. Угорщина – десять мільйонів населення без природних ресурсів у центрі нестабільного регіону. Країні потрібні особливі лідерські якості. Якщо уряд буде дурним, ми збанкрутуємо і нас знищать. Ну і відповідно ж натякає, що саме він і потрібен. Підсумок прозорий. Складні часи може пережити тільки його команда. Команда, що при владі вже п'ятнадцять років. І ще один штрих від Мадяра. Він прямо каже: Орбан позбавив країну двадцяти мільярдів. Це сильний удар по іміджу влади. І зручна рамка, до речі, для опозиції: нас грабують, ми повернемо. Отже, в Угорщині маємо дві стратегії, дві сцени. Відкрита зустріч Тиси з фокусом на лікарні, освіту та кишені людей. І закритий формат Фідес, де головна тема геополітика і страхи. Для Тиси це шанс зламати єдину корумповану епоху від соціалістів до Фідес. Для Орбана утримати наратив про зовнішню загрозу і особливе лідерство. Ключові питання до виборця прості. Чи вірите ви в Україну, де працюють лікарні і школи, і держава не для кількох? Чи обираєте ви щит від хаосу Брюсселя, навіть якщо за цим щитом паркани і зачинені двері для преси? Кетча показала протистояння в чистому вигляді. Повсякденне проти геополітики, доступність проти контролю, надія проти страху. дві тисячі двадцять шостий рік наближається. Питання тільки одне: яку історію про себе угорці захочуть продовжити? Щодо нас, українців, я думаю, наші інтереси тут для всіх очевидні, тому не буду навіть коментувати. Франція знову на межі політичного колапсу. Прем'єр Франсуа Байру готується втратити посаду. Це вже четвертий глава уряду за останні три роки. А Еммануель Макрон дедалі більше виглядає хромою качкою.
Президентом без реальної влади. Причина ж тут проста. Франція відмовляється від реформ. Пенсійний вік шістдесят два шістдесят чотири роки – один з найнижчих у Європі. Система тріщить, але будь-яка спроба змінити правила викликає бунт. Тепер уряд хоче забрати два святкових дні і урізати бюджет на сорок чотири мільярди євро. А профспілки відповідають: блокуємо нафіг все. Генстрайк оголошено на десяте вересня. Опозиція, звісно, на цьому набирає бали. Справа Марін Ле Пен і її Rassemblement National, зліва радикали Меланшона. Обидва табори обіцяють легкий вихід без болісних реформ, ну як всі популісти. Партії центру, звісно, тануть в рейтингах, бо асоціюються із непопулярними рішеннями і непопулярним зараз Макроном. А далі всього два сценарії. П'ята урядова команда чи нові вибори. Але і там, і там перспективи однакові. Жодна більшість не готова голосувати за реальні зміни. Але ви знаєте, із війною в Україні, Трампом і Китаєм в Європі зараз складні часи. Тож давайте про фінанси. Французький борг досяг сто двадцять відсотків від В В П. Це удвічі більше за норму, дозволену Європейським стабілізаційним пактом. Для порівняння, Греція колись похитнула єврозону з меншими цифрами. Якщо Франція полетить у кризу, це буде удар іншого взагалі масштабу. Франція – лідер Євросоюзу. І для євро, і для взагалі всього Є С. Макрон у цій ситуації намагається компенсувати слабкість усередині країни зовнішньою політикою. Він просуває ідею європейської військової сили для підтримки України, але в інших питаннях сам гальмує Є С, аби не провокувати нові протести вдома. А ви знаєте, що у Франції чуть що і одразу протести, спалені машини і жовті жилети. Але і факт в тому, що грошей немає, потрібні непопулярні реформи. І ось е, ця ситуація і в Німеччині зараз відбувається, і таке саме у Франції. Тільки Франція, на відміну від Німеччини, змогла набрати більше боргів, тому що в Німеччині було боргове гальмо, котре зараз зняли. Тобто Німеччина, можна так сказати, йде е, шляхом Франції. А Франція вже, скажімо так, вперлась в цю ситуацію. І усе це відбувається на тлі підготовки до виборів дві тисячі двадцять сьомого. Ле Пен відчуває шанс для себе, соціалісти пропонують половинчатий компроміс урізати не на сорок чотири мільярди, а всього на двадцять два, аби виглядати відповідальною партією перед президентською гонкою. Але проблема лишається ж тут незмінною. Трохи економії і трохи реформ Францію не врятують. Або французи визнають масштаб загрози і погодяться на реальні зміни, або країна може завалити не лише себе, а й євро разом із усією Європою. Ось так виглядає на сьогоднішній день Європа.
Всі борються за демократію, але головне не забути, хто за яку чергу стоїть у соцкасу. Одні бояться Брюсселя, інші без нього жити не можуть. Треті воюють із власними реаліями. Такі вони європейські цінності. Тягнути ковдру щосили на себе, але прораховувати, що разом все ж таки буде тепліше. А нам із вами головне не втратити іронії і здорового глузду. Тож підписуйтесь, ставте лайк і пам'ятайте, ми тут у Європі надовго, і краще бачити її без рожевих окулярів. З вами був Ященко Антон, а ви були на каналі Без води. Побачимось!